Що ж, я вже віддала свій голос за Лелеку і тепер чекаю результатів. Дуже вболіваю, тримаю. І на руках, і на ногах схрещені пальці. <laughs> Тому що її виступ, на мою думку, був найкращим, виконання неймовірним. Навіть не дивлячись на те, що не зрозуміло, що було зі звуком. Тому чекаю.
1 бал від глядачів отримує Щука Риба. 2 бали від глядачів отримує Валерія Форс. 3 бали від глядачів отримує Монокейт. 4 бали від глядачів отримує гурт Молоді.
Хух.
5 балів отримує гурт The Aliens.
Може, тільки половина, я вже хочу випити <clears throat> валер'янки. Дайте там в сумочці валер'янку.
Беріть на двох. Так, ну що, від глядачів сьогодні отримує Містер Вел. І містер Вел виривається в лідери. 7 балів від глядачів отримує Хаят. І Хаят піднімається вгору, але містер Вел затримується на першій сходинці. Попереду найвищі бали від глядачів.
Та давайте вже так тягнуть.
Нашли валер'янку?
Можна вже констатувати, що Leleka, Лаут і Джері Хейл, так само як і від журі, отримують найвищі оцінки і від вас, глядачі. 8 балів. Третє місце за глядацьким голосуванням. У нацвідборі Євробачення 2026 отримує
Джері Хейл? Чи Лауд?
Джері Хейл.
Вгадала.
Джері Хейл сумарно отримує 16 балів, 8 і від журі, і від глядачів. І Джері Хейл, очевидно, цього року посідає третє місце в нацвідборі Євробачення. Залишаються останні дві оцінки 9 і 10. Хто ж представить Україну в травні у Відні на 70-му ювілейному конкурсі Євробачення 2026?
Leleka, Leleka, Leleka.
Не треба бути великим математиком, щоб зрозуміти, що це буде або Лауд, або Leleka.
Давай. Але якщо буде Лауд, я також буду щаслива, бо мені дуже сподобалася пісня ще на початку.
Тобто точно цього року Україну представить артист або артистка на літеру Л.
А мене Леся звати.
Співпадіння? Ну що ж,
Ну.
я вже знаю.
Я завжди, коли дивлюсь прямий етер от кожного року, я ж розумію, що він вже знає, а тягне. І так інколи хочеться так.
Отже, 9 балів і 10 балів від глядачів України отримує спочатку 9.
9 чи 10?
9 балів сьогодні ви, українці, з України і всього світу віддали Лауду. Лауд 9, Leleka 10. І одностайним рішенням глядачів і журі переможницею нацвідбору Євробачення 2026 стає Leleka!
Leleka перемагає ми відбору Євробачення 2026. Вітаємо переможницю. Одразу підбігла музична продюсерка Джамала.
Джамала, вручай кубок!
Боже, я щаслива.
Бери кубок.
Leleka, отримуй кубок!
Да!
Ще, і ще, і ще, і ще підтримуйте нашу переможницю Leleka. Лелеко, це ще не все.
Уху!
Також тримає грошовий сертифікат національного відбору для Maybelline New York. Впевненість – це не просто слова. Бренд завжди підтримує тих, хто звучить сміливо і впевнено.
Просто неймовірно.
Тому цього року вручає переможцю додаткову номінацію «Голос впевненості» та оці 100 тисяч гривень на розвиток творчої кар'єри.
Круть. Тепер вболіваємо далі.